З чого все починається? Ви повинні пам'ятати, що українські землі знаходяться у складі Російської імперії, і після реальних поразок на фронті під час Першої світової війни цар Микола II каже, що все, я зрікаюся від влади до всеросійських установчих зборів або ж всеросійського учредительного зібрання. От, і передаю свою владу тимчасовому уряду. Тимчасовий уряд стає вищим органом в Російській імперії. Більш того, Микола II стає, передає, окрім того, що передає свою владу тимчасовому уряду, всі в'язні випускаються. Виходять Грушевський, виходить з тюрми, виходить Петлюра, ну всі-всі-всі, хто сиділи. І всі ці люди приїжджають до Києва і починають творити. Починають творити, вони збираються в одному місці, і у березні 1917 року, у березні 17 року вони утворюють Українську Центральну Раду. Але суто теоретично це просто уряд, який, ну ніщо. Ми з вами теж можемо зараз Українську Центральну Раду утворити, і що? І ми будемо просто Українською Центральною Радою. От ми утворилися з вами, так? А все треба визнавати і легітимізовувати. Наприклад, президентські вибори, вони легітимізовують президента, і людина стає новим президентом. Те ж саме і в Українській Центральній Раді треба було зробити. Тому вона скликає Український або ж Всеукраїнський національний конгрес вже за місяць у квітні 17-го року. Після того, як вона скликає у квітні 1917 року Український або ж Всеукраїнський конгрес, ми можемо побачити дуже і дуже цікаву картину. Українську Центральну Раду легітимізовують, і вона починає творити. Головною вимогою Української Центральної Ради буде проголошення автономії, не незалежності. Незалежність буде вже потім. Початкова мета буде автономія, тому ви можете побачити якраз таки такі слогани, як автономія України та інше, інше, інше. Після цього Винниченко їде в Петроград. Петроград – нинішній Санкт-Петербург, тодішня столиця Російської імперії. Винниченко приїжджає до Петрограда зі своєю делегацією і каже, що Україна хоче автономію. Тимчасовий уряд його ігнорує, він просто таки під дверима просидів такий, а-ба-ба. І Винниченко приїжджає до Києва і каже, ну давайте проголошувати перший універсал. Що ми сидимо? От. Проголошується перший універсал. Наслідки першого універсала будуть дуже і дуже серйозні. По-перше, перший універсал дасть поштовх до створення Генерального секретаріату. Генеральний секретаріат – це виконавчий орган Центральної Ради, Української Центральної Ради. На чолі Української Центральної Ради буде Михайло Грушевський. Генеральний секретаріат же очолить Володимир Винниченко. Окрім цього, перший універсал – це початок творення автономії, де вже саме кажеться, що все, ми готові до того, щоб творити автономію. Він буде видано у червні 1917-го. Червень 1917-го – це видання першого універсалу.
Російська імперія і тимчасовий уряд бачить, що для них відколюється просто частина Російської імперії. Тимчасовий уряд бачить це як частина Російської імперії. І вони розуміють, що це, no cool. Тому вони беруть себе в руки і їдуть до Києва. Тобто то Винниченко їздив до Києва зі своєю делегацією, а тепер вони їдуть до Києва, щоб домовитись, щоб хоча б якось стримати український рух, бо українські рухи були суттєві. Почалася українізація армії, з'явилися перші полки, якими були полк Полуботка та полк Богдана Хмельницького. І було розуміння, що відбувається щось таке страшненьке. Микола Міхновський ще там бігав, кричав за самостійну Україну, очолив ще він збройний виступ. Зараз прямо до цього прийдемо. Буквально за декілька місяців після того, навіть за місяць після того, як приїжджає делегація тимчасового уряду до Києва, починаються активні перемовини, на яких постановлюється другий універсал. І ви повинні пам'ятати, що другий універсал – це компроміс. Другий універсал 1917 року – це завжди компроміс. Так, <laughs> другий універсал. Другий універсал 1917 року це компроміс. Ви повинні завжди пам'ятати, що це компроміс. Основними його наслідками, окрім того, що це компроміс, буде, по-перше, тимчасовий уряд офіційно визнає Українську Центральну Раду вищим органом влади в Україні. Влада повинна була поширена бути на 9 губерній. Окрім цього, Українська Центральна Рада відмовляється від самочинного проголошення автономії до скликання всеросійських установчих зборів або ж всеросійського учредительного зібрання. Відмовляється. Все. У першому універсалі був слоган «Автономія Україні», вона від цього також відмовляється. Вона відмовляється. Просто все. Також по другому універсалу Генеральний секретаріат поповнюється представниками національних меншинств. Це було зроблено для того, щоб його більш легітимізувати. Але основним наслідком другого універсалу, який дуже і дуже часто зустрічається в тестах, є збройний виступ самостійників. Збройний виступ самостійників очолить Микола Міхновський. Ось цей усатий дядько, який ще буде РУП створювати, самостійну Україну у 1900-му видасть, який буде там, коротше, кучу-кучу-кучу всього наробить, про нього вже говорили. От, це Микола Міхновський. Міхновський. Він очолить, усатий такий, усатий чувачок. От. Я сподіваюся, що ви його пам'ятаєте. Що було далі? Наче погодились, наче домовились, це компроміс, збройний виступ самостійників, самостійники повстали, або ж полк Полуботка. Так, збройний виступ самостійників ви повинні асоціювати собі з полком Полуботка, бо це одне і те саме. Виступ Полуботків – це або збройний виступ самостійників. Окрім цього, його, правда, придушили відразу, все. Через буквально декілька місяців, до речі, забув сказати, липень 1917-го це. Універсали було так, червень, липень, листопад. От. І ще буде в січні. В січні просто треба запам'ятати, це вже наступний рік. От, але універсали було так, червень, липень, листопад, прекрасна рима для того, щоб запам'ятати універсал.
Третій універсал. Третій універсал, і тут дуже багато цікавих подій. До цього в нас віддається така тимчасова інструкція. Тимчасовий уряд видає тимчасову інструкцію Українській Центральній Раді, що їм треба робити. Ця тимчасова інструкція дуже серйозно загострила стосунки між Центральною Радою та тимчасовим урядом. Чому? Бо там було не 9 губерній, а 5. Хоча спочатку обіцяли 9. Тому якщо ви в тестах бачите 5 губерній, а не 9, знайте, що це загострення стосунків з тимчасовим урядом. Дуже часто вас плутають, їх дуже сильно скоротили. От, але це все фігня. Реально це все фігня. Чому? Тому що у жовтні-листопаді починаються події державного перевороту більшовиками. Більшовики починають озброєно захоплювати владу в Петрограді. І в Російській імперії стається така подія, як двовладдя. В Україні це буде три владдя, а іноді більше, бо ще будуть отамани. Бо ще будуть отамани, але вважається за програмою НМТ три владдя. От. Це коли відразу влада належить, там, наприклад, білим частково, частково більшовикам і частково проукраїнським силам. От. Там це колись буде Грушевський, колись отаман Симон Петлюра, колись це буде гетьман Скоропадський, от, українські сили, одним словом. От. Також треба дуже важливо розуміти, що у 1917 році не було такого розуміння, що буде прям якась серйозна війна, і Володимир Винниченко, він був такий трішечки соціалістичних поглядів, ну і не трішечки, і він схилявся до того, що армія не так і потрібна Україні, як демократичній державі, і тому він більше, і Українська Центральна Рада в цілому більше акцентувала увагу не на побудові армії, а на побудові всякого вільного козацтва і подібного. От. Попри це, 1917 рік. До влади приходять більшовики. Ситуація складна, дійсно складна. Більшовики хочуть проголосити свою владу, це розуміють всі. А більшовики спочатку їдуть в Київ. В Києві їх тюркають, кажуть, що ні, типу, вам тут не місце, ніхто вас тут не підтримує. Вони їдуть до Харкова, бо там вони мали, ну як ніяк, якщо ми подивимось навіть на вибори, там ж вибори ще в 905 році, вони там мали 20-30%. Це реальний відсоток їхньої підтримки, який був засвідчений на виборах, тобто в Харкові у них була підтримка, де вони на першому всеукраїнському з'їзді рад самі себе проголошують вищою владу в Україні. От. Просто свої ж депутати визнали їх вищою владою і утворюють Донецьку Криворізьку Радянську Республіку. Але головна мета цього з'їзду буде якраз таки утворення, проголошення своєї влади на території всієї України з метою усунення Української Центральної Ради від цієї влади. Тобто, щоб вони сказали, ми легальні, а ви ні. Тому вони і проголошують Харків першою столицею.
Перша столиця української УССР, УСРР, перепрошую, а це Харків. Саме тому так вважається. От, окрім цього, вони висилають ультиматум. Ультиматум Раднаркому він називається. Ультиматум Ради народних комісарів. Ви повинні також розуміти, що де ви бачите більшовиків, це завжди щось народне. Вони дуже любили ось це народне. У них все було народне. Рада народних комісарів, народна освіта, ну все абсолютно. Тут якщо почати перелічувати, то можна просто 10 хвилин перелічувати. Все, де ви бачите слово «народ», це більшовики. Тільки не плутати з державний. Чомусь дуже часто плутають народне і державне. От державне, наприклад, там буде секретаріат, але це не стосується ніяк до більшовиків, до цього ще прийдемо. От, народ, народ, народ. Все, бачите, народ, більшовики, червоні. Значить так. Більшовики, ультиматум Раднаркому, Українська Центральна Рада хапається за голову, треба щось робити. Вони видають третій універсал. І третій універсал дуже часто зустрічається в тестах. Червень, липень, листопад. Третій універсал в листопаді 1917 року. Згідно з третім універсалом, ми можемо побачити, що Українська Центральна Рада не починає діяти більш рішуче. По-перше, вона утворює Українську Народну Республіку. Це проголошення Української Народної Республіки. УЦР проголошує УНР. Окрім цього, це ціла низка соціально-економічних перетворень. Відновлення восьмигодинного робочого... Ой, тьфу ти, восьмигодинний робочий день. Раз. Скасування поміщицького землеволодіння. Два. Ліквідація смертної кари. Три. Тобто це ціла купа реформ. Реально соціально-економічне перетворення. І також, що дуже і дуже важливо, це проголошення автономії України. Україна проголошує свою автономію. Після цього більшовики починають масивний наступ на Київ. Армії, як я вже казав, як то якої немає, і у січні 18-го року в нас стається битва під Крутами. От. Бій під Крутами дали буквально 450 студентів проти 10-тисячної більшовицької армії. Вони оборонялися протягом 2 днів. А, на жаль, звісно ж, ви розумієте, який був так <laughs> наслідок цієї битви. Але тим паче Українська Центральна Рада завдяки цьому змогла евакуатися до Києва, а також проголосити дуже важливий четвертий універсал 22 січня 1918 ж року, згідно з яким вона офіційно проголошувала незалежність. І саме четвертий універсал дав можливість підписати Брест-Литовський мирний договір, бо Українська Народна Республіка вже проголосила незалежність. Українська Центральна Рада їде до Брест-Литовська, де у Брест-Литовську їх вже чекала німецька та австро-угорська делегація. Ще йде Перша світова війна, пам'ятаєте ж це. Німецька та австро-угорська делегації ставлять Україні умови, що в обмін на те, що ви будете постачати нам продовольство та сировину, ми надаємо вам військову підтримку у війні з більшовиками.
Українська Центральна Рада погодилася, бо у цій ситуації так треба було намагатися. Грушевський взагалі, до речі, така людина, яка намагалася з усіма домовитись. Це достатньо нерішуча людина був. Були більш рішучі люди, так, пан Міхновський, Болбочан, той самий Симон Петлюра, хоча він там з Болбочаном, м'яко кажучи, не дуже, він його вбив по факту. От, Тютюнник, до речі, Юрко, також діяч Української революції, про якого в НМТ майже нічого нема, навіть нічого нема про Тютюнника, не знаю чому, але чомусь програма НМТ за нього замовчує. Хоча він такий теж дуже амбітна людина була. <laughs> От. Ну так от, підписали Брест-Литовський мирний договір у січні 1918 року. Чи виконали німці та австро-угорці цей договір? Виконали бездоганно. Виконали просто бездоганно. Українська Народна Республіка була повністю звільнена від большевиків. Тільки, по факту, вона тепер потрапляла в окупацію австро-угорських та німецьких військ. Хоч вона і була визнана країнами центральних держав, якими були Австро-Угорщина, Німеччина, Болгарія та Османська імперія, і це було круто, бо Україна ставала реально міжнародно визнаною державою. Але була проблема, що все ж таки австрійські та німецькі війська, ви розумієте, коли інші війська на твоїй території, це, можна сказати, окупація. Тому дуже часто значиться, що це повернення влади Української Центральної Ради в умовах окупації, як наслідок. От. Тим паче, Українська Центральна Рада повернулася в Київ і почала дуже-дуже активно діяти. От. В принципі, на сьогодні це все. Із того, що вам треба знати. Зараз працюємо стандартно з практикою. Як вам, скажіть мені, чи зрозуміло, чи є